Привіт.
Привіт! Сьогодні Каролінка хто?
Люди.
Крілик, так?
Да.
І ми будемо сьогодні відкривати таку лялю Софію, але не просту, а завдяки кулону, в неї такий кулон, вона перетворилась на русалку.
Софію. Ага. Ага.
То, і вона в гості до своєї подружки може ниряти глибоко-глибоко в океан.
Да. То вона превратилась в тем ем, ем, русалку.
О, так, ну що, ми відкриємо. Подивимось, що це за така Софія, русалка. Давай.
Розпаковує так тяжко. О, розпаковує. Ножики нам надо.
Ножички. Тут ніби дротики є.
А, дротики.
Їх треба розмотати. Так що, крілик, давай.
Давай.
Ну, може, я тобі допоможу. Ну як?
Я ножницы
Опа.
э, змогла.
Ще коник був такий плаваючий. І що? А! Корона? Можна? Корона. Хвостик такий класний, такий м'який, як справжній, силіконовий.
А, и мягкий.
І... Чекай, бо дротик ще. М'який, так, і отут таке ж саме, така юбка.
Эй, ос, остатим.
Ракушка. Ой, таке гарне миле личко.
Эй, остатим.
Гарне волосячко. От.
Остатим.
Тут колонка. Динамік, так?
Остатим. И шла вот так она.
Ага.
Водяна.
Водяна
Такая.
для справжніх принцес-русалок.
Ага.
О, така вона ще гарніша. Каролінка. Вона така класна.
Да. Да.
Хм. Це твоя Он що грає?
Угу.
А ну, включай його. Ой! А я не можу нирнути. У, буц.
<laughs> Я тут тепер мені жалко русских.
Ку-ку.
Я тепер не зайчик.
Ні.
Я здав зайчиком бути.
Не здало. Вуха злітають.
<laughs>
Все. Ну що, вона буде з твоєю Мією дружити і будуть зараз гратися, так, лялі наші.
Угу.
А ми будемо прощатись, так?
Ага. Пока.
Бувайте! А русалка каже, бувайте. Ой, що з нею сталося?
Бувайте! Злетіла просто.
Та як сталося, як ніби маска.
І
Гарне волосся. Пока-пока!
пока, пока, пока.
О, як крилик скаже.
Пока-пока.
Пока-пока. О, вуха злетіли.
<laughs>